І на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, святого Отця нашого, Іоанна архієпископа Царгородського Золотоустого, і святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійських чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Мефодіїв, учителів слов'янських, святих рівноапостольних, великого князя Володимира і блаженної княгині Ольги, преподобних отців наших Антонія і Феодосія Печерських, Іва й Амфілохія Почаєвських, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі браті і сестри, пішла до завершення наша урочиста святкова літургія. Мабуть, вам дуже дивно, що так швидко минув час. І кожен з нас сьогодні може промовити словами апостолів, які були на Фаворі, коли Господь преображався, коли показав їм свою славу і силу, наскільки можна було їм бачити. І тоді апостол Петро промовив: Господи, добре нам тут бути.
Там, де є Господь, там завжди добре, тому що там панує любов, там панує ласка, милосердя, розуміння і доброта. Це ті чесноти, які необхідні, щоб війти в Царство Небесне. І якщо ми називаємо себе дітьми Божими, якщо називаємо себе членами Церкви Христової, то маємо мати ті чесноти в собі, виховувати, зберігати, відчищувати від всякої скверни, бо тими чеснотами ми прокладаємо собі шлях до Господа. Сьогоднішнє євангельське читання, яке завжди виголошується в двадцять третю неділю після П'ятидесятниці, переносить нас той час, коли Спаситель ходив по землі, коли проповідував це слово Божої істини і правди. І воно дуже для нас знаменне є сьогоднішнє євангельське читання. Святі отці так встановили, що воно декілька разів в році читається. Здається, нічого особливого. Господь виганяє багато бісів, легіон з одного біснуватого. І до того часу він це робив. Чим для нас є сьогодні знакове те євангельське читання? Тому що де нема Бога, там панує хаос, панує страх. Так як панували страх і хаос в Гадаринській землі. Цей хаос наводив цей чоловік, який був біснуватий. І в ньому було аж легіон тих злих духів. Він один, як сьогодні кажуть, мовою сучасності створював атмосферу негативу, чорноти, залякування. Але прийшов Господь і заспокоїв його душу. Біси самі просились, немов би молились до Бога, щоб він не відправив їх в преісподню, а щоб дозволив їм війти в стадо свиней. І Господь відкликається на їхнє прохання. Він чує їх. Так і сьогодні багато людей моляться до Господа і промовляють. Але про що вони просять? Про що звучить наша молитва? Господь чує, якщо взивають Його ім'я. Він і бісів тих чув. І коли Переходить ці злі духи з цього бідолашного гадаринського чоловіка у стадо свиней. Стадо свиней відразу кидається з кручі, і всі гинуть. В природі відсутнє самогубство, але там, де входить злий дух, і там панує цей злий гріх, страшний гріх. І ось вийшли люди з цього краю, щоб побачити його. Бо пастухи повідомили, що вони втратили велике стадо свиней. Вони побачили цього колишнього біснуватого, який сидів біля ніг Спасителя, вже спокійний, одягнутий, врівноважений, який слухав Слово Боже. Мали б порадіти за свого співбрата, який навернувся, який став людиною, бо він втратив образ і подобу Божу, обличчя людське втратив, перетворився немоби на тварину, яка лютувала. А тут він уже нормальний і, здається, мали б порадіти. Та ні, вони не готові прийняти Господа. І ось що для нас є найбільш повчальний в сьогоднішній Євангелії. Люди через втрату кажуть до Спасителя: відійди з нашого краю, залиш нас. Як це чути Господу, який створив небо і землю, який дарував нам життя? І все, що ми маємо, все, що володіємо, все, що бачимо, все дав нам Господь. А люди кажуть: відійди, ми не хочемо тебе бачити, ми не сприймаємо тебе. Він прийшов до них з любов'ю, а вони не відповідають взаємністю. Вони відштовхують його, тим самим прирікають себе на ще більші страждання. Але Господь милосердний, смиренний, залишає цю землю. В Святому Письмі ми зустрічаємо багато разів таких випадків, коли люди, переживаючи за матеріальне, чи не готові до чогось нового, до чогось світлого, доброго, вони відцуралися від Господа. Пригадайте собі старозаповітнього Ісава, який так хотів їсти, що й первородство своє продав.
Пригадайте собі ізраїльський народ, якого Господь виводить з дому неволі єгипетської, веде пустелею, а вони нарікають, бо там вони мали багато їжі, там було спокійніше, вони вже звикнулися, що були рабами приниженими. Господь дарує вам свободу, Господь дає вам землю, Господь веде вас вогняним стовпом вночі. Господь годує вас манною, перепілками, виточує воду із скелі. А вони кажуть, там було добре. Чи не схожі ці люди на тих, які сьогодні зустрічаються нам в Україні? Чи не схожі вони на ваших односельчан, які, на жаль, не вміють прийняти те, що Бог дає сьогодні? Цей великий безцінний дар, дар свободи, якими нас Господь створив. Якби хотів нас створити рабами, якби хотів нас створити роботами, які не мають власної волі, такими б зробив. І ніколи ми б не попали в гріх. Скажете ви, нехай би так і було. І сьогодні ми перебували в раю. Але як раб може проявити свою любов? Чи спитаєш раба сьогодні, чи він любить свого пана? Він зі страху скаже, що любить. Не може сказати, що ні, тому що немає своєї волі, бо він раб. І Господь сьогодні дає нам цю свободу. Ми знаходимося вже в двадцять сьомій річниці нашої незалежності. Але так як ізраїльський народ довго блукав пустелею, за рабством, за каторгою, щоб свідомість помінялась, щоб вони зрозуміли, що Він їх створив вільними, що Він дарує їм землю, а Господь нам подарував чи не найкращу землю. Ви, жителі цього краю, прекрасно знаєте, яка в нас земля, родюча, плодовита. Хто їздив з вас за кордон, той знає, скільки зусиль коштує людям, щоб виростити деревце, щоб травичка росла. А ми інколи не сіємо, не вирощуємо, Господь нам дає. Невже це не велика ласка і благодать Його? І ми сьогодні маємо цю свободу. Цю свободу не заслужили ми. Вона вимолена і вистраждана нашими предками, які жили тут на цій землі, вашими дідами і прадідами, які споконвіку хотіли бути вільними. Для чого вони будували цей храм?
В середині дев'ятнадцятого століття, коли була скрута, не було що їсти і чим дітей годувати, що зодягнутись. Але вони пам'ятали про головне, про те, що біля храму буде гуртуватись народ, про те, що храм – це є душа народу, це є культура, це є традиції, саме в храмі тоді зберігались. Де ще міг український народ збиратись, спілкуватись, передавати з покоління в покоління свої традиції, звичаї, та тільки в храмі, де люди отримували розраду, надію на те, що буде краще, де можна було пролити свої сльози відчаю, де Матір Божа могла витерти цю сльозу, яку проливали ваші діди і прадіди тут, в храмі Успіння Пречистої Діви Марії, де ми сьогодні перебуваємо. Для кого вони будували цей храм? Для вас. Звичайно, і для себе. Але для майбутніх поколінь. І прислухайтесь, будь ласка, до тих стін, які сьогодні промовляють до вас устами ваших предків. Ви йдете на цвинтар і стоїте біля могил їхніх, хто пам'ятає, молитесь, згадуючи їхні імена, а вони молились тут, молились за ваше краще майбутнє, молились за те, щоб ви були вільними, щоб ви добре жили, щоб у всьому мали достаток і щоб про Бога не забували. І це є дуже важливо в нашому житті. І так як сьогоднішні гадаринські ці сліпці, люди, які нерозумні, через те, що втратили майно, через те, що згубили те, що за законом Мойсея вони не мали права тримати. Свиней їм було заборонено тримати. Але це приносило якийсь їм матеріальний зиск. І вони через цей матеріальний зиск відмовляються від вічності, від Царства Небесного, від любові, від добра, від благодаті Божої. Господь каже, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я серед них. Ми сьогодні так велелюдно зібралися в цьому храмі, який по вінці заповнений людьми, щоб піднести свою молитву до Бога, щоб попросити в Нього найперш, найперше прощення своїх гріхів, щоб попросити в Нього благословення. Я думаю, що сьогодні кожен з вас сповнився тої великої благодаті. Бо благодать Дає не структура церковна, а благодать дає Бог. Вам багато з цього з амвону розповідали неправду. Я не побоюсь цього слова, і ви це прекрасно знаєте. Багато звідси проповідувалося того, що, напевно, не повинно було проповідуватися. Але пам'ятайте, що батьком брехні є диявол. Він намовляє говорити неправду, а ми будемо говорити правду. Ви всі віруючі християни. Ви добре знаєте Святе Письмо. Скажіть мені, будь ласка, хто попав, потрапив в Царство Небесне, і ми це знаємо точно, із сторінок Святого Письма. Кому сам Господь сказав, що сьогодні будеш зі мною в раю? Розбійнику. Правильно ви відповідаєте. А до якої церкви належить цей розбійник? Скажіть мені, будь ласка, до канонічної чи не канонічної? Можливо, він покаяння якесь вчинив, до сповіді пішов, на нього епітрахіль поклали. Запам'ятайте, дорогі браті і сестри, віра людини має бути міцна. На цій вірі Господь будує наше майбутнє, Царство Небесне. Він всіх нас там чекає, тому що оселі приготовлені для всіх. І Господь не хоче, щоб хтось загинув. А цей чоловік, розбійник, який визнав свої гріхи, зрозумів, що ніколи не потрапить до Царства Небесного. Бо він негідний. Він визнав цю негідність перед Богом, пізнав цьому розп'ятому, знедоленому, приниженому, який висить поруч з ним. Він пізнає Бога і каже: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. А Господь каже: сьогодні будеш зі мною в раю, тому що я маю благодать. І сьогодні